Привіт! Хочеш побачити справжній бексейдж сімейної зйомки, весь цей хаос, емоції і, звісно, одразу результат? Тоді поїхали! Розпал новорічного сезону у фотографів починається приблизно з листопада. Студії кожного року радують нас своїм стильним і трендовим декором. Щороку я знаходжусь в такому передчутті, що ж нам цього разу приготують в студії. Дуже цікаво дивитись кожного разу анонси. І у всій цій метушні дуже важливо виділити годину часу для вашої сімейної зйомки. Ви можете знайти мільйон відмазок, дорого, ваш малюк вирадує, чоловік не любить фотографуватись, не знає, що одягнути, все що завгодно. Але якщо відкладати все на потім, можна зовсім залишитися без цінних спогадів. Сьогодні моїм головним героєм зйомки 4 роки і 1 рік. В такому віці особливо не сплануєш саму зйомку, це завжди імпровізація і це круто, цього не варто боятися. Найголовніше – показати цю сім'ю особливо гарною, такою, якою її бачиш саме ти. І, звісно, передати щирі справжні емоції. Діти мають маленький поріг залучення. Діти мають маленький поріг залучення від 3 до 7 хвилин. Тому в цей період я намагаюся їм давати найважливіші сцени. Головною задумкою цієї зйомки була саме шафа, тому ми почали з цієї локації. Я до глибини душі творча людина і дуже люблю створювати реквізит для зйомок своїми руками. І ось 11 вечора, і я вирізаю пташок для таких чарівних кадрів. Ще дуже круто додавати різні аксесуари для індивідуальності образу. В нашому випадку ми додали корону з чарівною паличкою та підняли настрій принцесі на всю зйомку. Таким чином діти вживаються в роль, і це може додати крутих емоцій. Також дітям часто подобається дивитися на результат одразу під час зйомки, і я з великим задоволенням показую їм їх фото. А ще іноді пропоную самим натиснути кнопку спуску під приводом того, щоб сфотографувати маму з татом чи братика, сестричку там. І коли дитина зробить той кадр сама, можна одразу помітити, що її очі просто горять від гордості. Для мене це про довіру і теплий контакт з дітками. Нерідко трапляються і сльози в процесі зйомки, і хочу вам сказати, що це не привід панікувати і засмучуватись батькам. Це діти, і це абсолютно нормально. Я, звісно, дивлюсь по реакції батьків, але мені щиро подобається робити і такі портрети теж. В них є досить сильна така емоція, і вона має свій шарм, особливо, якщо застосувати ЧБ. В минулому відео я розповідала про важливість кадрування фотографій, адже кожне фото може заграти новими фарбами. Наприклад, ось оригінал фото. Додаємо ЧБ і кадруємо. І це те, про що я говорила раніше, що ЧБ підсилює емоцію. А тут кадруємо ще більше. Бачите різницю?
Настільки крупні деталі можна додати в якийсь колаж, і це буде дуже круто виглядати в повній серії. До речі, в своєму інстаграм я не раз говорила про те, як важливо друкувати ваші фото. І не перестану це повторювати час від часу. Вже не раз стикалася з ситуаціями, коли летів жорсткий диск, клієнти губили свої фотографії, а все це дуже цінні спогади. Саме тому я не дуже люблю зберігати фото тільки в електронному вигляді і маю власну бібліотеку спогадів. Я регулярно допомагаю своїм героям формувати фотокниги і надсилаю їх до друку. Тому не соромтеся звертатися до мене з цього питання, я із задоволенням допоможу вам створити ваші спогади. Поговоримо трохи про спалахи. Дітки дуже втомлюються від них. Та й, як на мене, сімейна зйомка – це не зовсім той формат, де краще його застосовувати. Коли за вікном похмура погода, а у вас запланована зйомка в студії чи вдома, а ви бачите цю сіру картинку, в яку хочеться додати світла, я зазвичай використовую фотоліхтар. В мене Light On Model X, компактний та яскравий. До цього працювала з Bright, але він прям дуже великий і це не завжди зручно. А взагалі якось хочу придбати собі ліхтарик від Photolex. Він має також маски гобо і кольорове світло. Це буде дуже зручно як для власних зйомок, так і для роботи. Ну що ж, я сподіваюся, кожен з вас знайшов щось корисне для себе з мого влогу. Якщо у вас є якісь побажання, ви хотіли би щось побачити в моїх наступних відео, обов'язково пишіть в коментарях і підтримайте підпискою. До зустрічі на каналі!
Твои косы красивые такие. Скажи, у меня свои сказки, я вам сейчас расскажу. Да, ты меня будешь фоткать.